Донбас – це українська земля. І це є аксіома. І доказом того, що це є українська земля, є села. В селах по всьому Донбасу, і Донецькій області, і Луганській області розмовляють українською мовою. Це корінне населення Донбасу. А те населення, яке в містах, на шахтах, на заводах, це населення, яке приїхало із всього Радянського Союзу, а ще раніше із Російської імперії. І все змішалось. І тому, як різні нації живуть в Україні в різних областях, так і в Донбасі живуть різні нації, в тому числі російська. Але живе вона, російська нація, на українській землі. І права розпоряджатися українською землею ця нація не має.
Цієї неділі о тринадцятій тридцять. Діалоги з Патріархом на П'ятому каналі.